Друзі, проект Tronix App. Якщо чесно, коли я сьогодні в ньому реєструвався, я точно такого не очікував від нього. Отже, за реєстрацію ми отримуємо один мегахеш потужності. На цей мегахеш нам капає монетка T R X, тобто майниться. Ну, звичайно, це легенда. Далі за те, що ви виконуєте завдання, ви отримуєте монетку Шиба. Також за кожного запрошеного друга ви так само отримуєте монетку Шиба. І так от, буквально за дві годинки після реєстрації я вже понавиконував там завдань різних, позапрошував друзів. І за дві години мені вдалося вивести дев'ять доларів. Пройшло буквально ще п'ять годин і мені накапало ще п'ятнадцять доларів. Я зробив ще невеличку інвестицію на сто T R X, це приблизно одинадцять-дванадцять доларів. І вони потихеньку працюють на п'ять відсотків в день пасивного доходу. Простішого просто немає, там навіть тапати не потрібно. Переходьте в телеграм-канал, там вся інформація.